О, то є дуже чемно, пане, що ви завітали до нашої автошколи. Twist.
О, то ви мій новий інструктор? Поїдемо відпрацьовувати маршрути.
Та, маршрути. Як маршрутка.
То що робити?
Бери руля, закохчуйся.
Що?
Кихтями чіпляйся, кихтями. А вівчар жене отару плаєм. Хіт ФМ, Хіт ФМ. Тьохнув пісню соловей за гаєм. Бринзу будеш їв?
Ні, не буду. Куди нам їхати?
Тако зараз ліво, наліво.
Та так там же ж дерева.
Дерева то не чіпай, дерева то наше. Другу включай.
Яку другу? У нас автомат.
Та, автомат. У мене у дідо три автомат було. Тут во пиняй, пиняй. О, то все, подякував тобі, чоловіче, подякував.
Так, а що далі?
Та я відки знаю, що далі. Ти, я знаю, може, якого інструктора собі гляди, чи що, а я додому пішов. А, подякував тобі, чоловіче, подякував.
Інструктор, як вас звуть?
Та який я тобі інструктор? Дякую, що підвіз.